Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо, це Skoda Octavia в кузові Універсал 2001 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 літрів бензин, з механічною коробкою передач п'ятиступеневою на передньому приводі. Гарний чорний колір, є тонування скла, красиві фірмові диски, гарна гума встановлена, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане. Своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас тканина сірого кольору, салон доглянутий в гарному стані. Є всі чотири електросклопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, управління світлом. Пробіг автомобіля 231 тисяча кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є підігріви передніх двох сидінь. В комплектації у нас клімат-контроль, обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю без нарікань, в дуже гарному стані. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.